Зараз в Україні про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська, вітаю. Віктора Януковича оголосили у розшук. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. За словами Авакова, нині порушено кримінальну справу за масові вбивства мирних громадян. А четвертого президента України та кілька інших високопосадовців оголосили у розшук. За даними Авакова, востаннє Януковича бачили в Криму. На державну дачу він не заїжджав, натомість зупинився в приватній резиденції в районі Балаклави. Там він відмовився від державної охорони. Про це свідчить нібито заява самого екс-президента, розміщена Аваковим у Фейсбук. Після цього вже екс-президент зник разом з Андрієм Клюєвим у невідомому напрямку. Тим часом від екс-гаранта продовжують відхрещуватися вчорашні соратники, навіть на малій батьківщині.
Должно быть произойти очищение от всех тех, кто довел страну до того состояния, в котором она находится. Поэтому нужно делать выводы, нужно думать о, того, о том, кого выдвигать кандидатом э, в президенты от партии. Не может один человек определять курс партии. И те программные цели, я имею в виду лидера партии Виктора Федоровича Януковича.
Кого вы имеете в виду?
Низку міністерств в новому уряді мають очолити представники Майдану. Про це заявив голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк на погоджувальній раді у парламенті. Більше того, за його словами, у кожному міністерстві слід створити особливу посаду по боротьбі з корупцією і віддати такі посади активістам Майдану. А вже сьогодні депутати планують зареєструвати законопроекти щодо ліквідації спецпідрозділу «Беркут» та призначення виборів в Києві у травні, одночасно з президентськими. Тим часом у фракції регіонів вже заявили, що йдуть в опозицію. Напередодні ж депутати ухвалили низку кадрових рішень. Зокрема, керувати країною тимчасово доручили Олександру Турчинову. Він тепер не лише голова Верховної Ради, а й виконувач обов'язків президента. Більше не міністри Леонід Кожара, Раїса Богатирьова і Дмитро Табачник. Також нардепи одіозний мовний закон Колесніченка скасували. Про плідну роботу депутатів у неділю розкаже Олена Стецюк. Олено, вітаю. Розкажи, які ще важливі Документи були скасовані Верховною Радою або ухвалені.
Вітаю, Наталю. Парламентарі демонстрували справжню шалену працездатність. Почали в неділю народні обранці з Межигір'я, триста двадцять чотири за і президентська резиденція у державній власності. За це рішення голосували практично усі, крім трьох депутатів-регіоналів. Скасували також низку законів, що суперечать повернутій Конституції дві тисячі четвертого року, а також остаточно скасували диктаторські закони шістнадцятого січня. Нагадаю, ці документи парламентарі відмінили наприкінці січня, проте окремі норми все ж таки діяли. І відразу після цього депутати призначили Олександра Турчинова виконувачем обов'язків президента. Самого Турчинова при цьому у сесійній залі не було.
На період до здійснення обов'язків Президентом України. Це є проект постанови номер сорок два нуль чотири. Ставлю на голосування проект сорок два нуль чотири загалом і в цілому. Прошу голосувати. За двісті вісімдесят п'ять. Рішення прийнято. Дякую.
Відразу після цього депутати без обговорення звільнили з займаних посад виконувача обов'язків міністра освіти та науки Дмитра Табачника. В о голови ем зе ес Леоніда Кожару у своєму кріслі не всиділа й очільниця МОЗу Раїса Богатирьова.
Міністр Богатирьова, яка фактично весь цей час вводила суспільство в оману щодо поранених і постраждалих у лікарнях. Це той міністр, яка давала вказівки достроково виписувати з лікарень побитих громадян для того, щоб не порушувались кримінальні справи по їхнім тілесним ушкодженням. Це той міністр-корупціонер, щодо якого Верховна Рада розглядала і розслідувала цілу низку корупційних справ і по вакцинам, які вбивали людей, і по швидким допомогам, на які фактично заробляли мільярди гривень.
Далі парламент повернув собі право призначати суддів. Відтепер профільний комітет буде розглядати кожну кандидатуру судді. Справді спекотно в залі, коли депутати вирішили скасувати прийнятий влітку закон законопроект регіонала Вадима Колесніченка про засади державної мовної політики. Нагадаю, документ викликав хвилю протесту в країні та змусив людей вийти на вулиці. Комуністи голосують проти скасування, проте голосів більше, ніж достатньо – двісті тридцять два.
За. За двісті тридцять два. Рішення прийнято.
Сьогодні ви продемонстрували, яким шляхом ви хочете йти щодо зняття протистояння і досягнення компромісу України. Беззаконня і, на жаль, продовження політики протистояння.
Відновлюється дія статті десятої Конституції України повноцінно і відновлюється дія попереднього Закону України про мови. Нагадаю, в статті десятій Конституції України єдина мова, окрім української, яка зазначена, яка є мовою міжнаціонального спілкування, це російська. Поэтому я обращаюсь ко всем русскоязычным. Права русскоязычного населения защищены.
Наостанок депутати ввели мораторій на закриття лікарень та розійшлися до понеділка. А тим часом в кулуарах розмови про депутатську коаліцію та посаду прем'єра у фракції партії регіонів, яких залишилось трохи більше половини депутатів, заявляють, найвірогідніше прийдуть в опозицію і голосувати за прем'єра не будуть.
Пока еще, еще решения нет, еще, так сказать, будет э, соответствующая консультация, но, наверное, в большей степени, наверное, мы будем в оппозиции. Если фракция будет в оппозиции находиться, то, естественно, мы не будем участвовать. Не, то, не только, так сказать, наш человек не будет претендовать на пост премьера, но и министров не будет. Да. Да, фракция я не выхожу, где-то порядка ста человек во фракции остается. сто с небольшим, да.
Сьогодні ж депутати планують сформувати коаліцію, а також визначитись із прем'єром. Основні кандидатури – Петро Порошенко, Арсеній Яценюк та Юлія Тимошенко. Наталю, тобі слово.
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Стецюк, яка розповіла про те, чим займалася Верховна Рада напередодні і, власне, зробила анонс, що відбуватиметься сьогодні. Українські спецслужби готувались до жорстокого розгону Євромайдану та планували вимкнути наш телеканал разом з іншими, що активно висвітлювали хід протестів. Зокрема, окрім ТВі, планувалося виключити трансляцію п'ятого каналу, двадцять четвертого, Еспресо ТВ та один плюс один. Спецоперації, котрі, на щастя, не встигли провести, мали назву «Бумеранг» та «Хвиля». Відповідні документи оприлюднив народний депутат Геннадій Москаль. Він очолив тимчасову слідчу комісію з розслідування побиття людей під час акцій протесту. Нардеп вимагає від Генпрокуратури негайно відкрити кримінальні провадження. І обурений, що досі ніхто із нового керівництва ем ве ес та ес бе у його не вислухав. Каже, має прямі докази причетності до кривавих планів екс-міністра ем ве ес та також може надати прізвища та номери телефонів керівників підрозділів, котрі брали участь у силовому розгоні акцій протесту. Допомогу у підготовці спецоперацій з використанням вогнепальної зброї надавав і російський фахівець, стверджує нардеп. У документах є докази й того, що снайперами на вулиці Інститутській були бійці внутрішніх військ. Зі зміною політичної ситуації в країні змінюється і ставлення кабельних операторів до нашого телеканалу. Трансляцію ТВі розпочали місцеві оператори в Луцьку і Маріуполі. Тривають перемовини про трансляцію нашого сигналу в Дніпропетровську і Донецьку. Також є шанс, що ТВі повернеться в базові пакети мереж «Триолан» і «Воля Кабель». Відповідні перемовини тривають. Тож шукайте наш канал в ефірі по всій Україні.
Майдан не розходиться, барикади залишаються. Про це напередодні заявив Андрій Парубій, адже не всі завдання революції виконані. Утім, коли Майдан зможе розійтися, Парубій не уточнив. Що про це кажуть активісти на барикадах, запитаємо в Олени Опанасенко. Олено, вітаю. Які настрої в людей? І скажи, будь ласка, чи самооборона разом з Ем Ве Ес проводять спільне патрулювання вулиць?
Вітаю, Наталю. Саме так і є. На цей момент ми перебуваємо неподалік від наметів самооборони, проте вони практично порожні. Залишилося лише кілька людей, котрі їх охороняють. Решта самооборони Майдану патрулюють Київ разом із, разом із працівниками міліції, котрі перейшли на бік народу. Деякі в автомобілі патрулюють самостійно тільки самооборона Майдану, в деяких тільки міліція, а в деяких і майданівці, і міліціонери. Кажуть, що між собою вони співпрацюють ефективно, довіра між ними налагоджена. І скаржаться лише тільки на те, що в деяких районах Києва з деяких районів надходять хибні виклики, адже люди дуже напружені і все ще підозрюють у кожному підозрілому перехожому якихось провокаторів. Проте, коли, коли патрулі приїжджають на місце, виявляється, що це просто місцева, так би мовити, шпана, котра просто вийшла на прогулянку. Зараз на Майдані зі сцени лунає молебен. Перед тим оголошували число пожертв. Це кошти, котрі продовжують надходити з усіх регіонів України. Це десятки тисяч гривень і сотні тисяч гривень від благодійних волонтерів, котрі допомагають, оскільки у лікарнях і в госпіталях продовжують лікувати багатьох постраждалих. Також на Майдані ми можемо побачити, що замість зруйнованих наметів люди продовжують зводити нові намети. У будинку профспілок частково розчистили перший поверх і там вже відновили роботу кухні. І наразі на Майдані ситуація спокійна, стабільна, люди продовжують тут мітингувати, адже передусім вимагають покарання винних у вбивствах. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Опанасенко, яка розповіла про те, що зараз відбувається на Майдані Незалежності. Губернатори одинадцяти областей України подали у відставку. Про складання своїх повноважень заявили переважно голови західних і центральних областей. Заяви написали губернатор Полтавської, Тернопільської, Вінницької, Івано-Франківської, Рівненської, Житомирської, Чернівецької, Волинської, Миколаївської, Чернігівської і Львівської областей. У східних регіонах керівники облдержадміністрації не збираються йти у відставку. Далі про це Катерина Полякова. Катю, вітаю. Розкажи, будь ласка, чому у східних областях не збираються йти у відставку, як вони пояснюють свої дії?
З'явилася сьогодні інформація, що все-таки один з них збирається. Кого саме маю на увазі, розкажу пізніше. Отже, а поки в Харкові під будівлею облдержадміністрації євромайданівці вимагають відставки керівника Михайла Добкіна. Обіцяють, що не припинять блокування, доки Добкін і Кернес не залишать свої посади. Зараз триває мирний мітинг. Працівників установи на роботу пропускають. Сам же губернатор проїжджав повз будинку рад, автівка з Добкіним зупинилася. Не намагаючись зайти в будівлю, він сказав журналістам, що провів робочу зустріч щодо питань забезпечення життєдіяльності області. А от де саме він її проводив, не повідомив. Тим часом самооборонці вибудували живий коридор на вході в будівлю облдержадміністрації і попередили, що він зачиниться о тринадцятій годині. І Міністерство внутрішніх справ почало кримінальне провадження щодо лідера харківської організації «Оплот» Євгена Жиліна за низкою статей Кримінального кодексу. Про це в мережі Фейсбук написав Арсен Аваков і додав, що до Харкова вирушила новостворена спеціальна слідча оперативна група. Тим часом голова Донецької обласної держадміністрації Андрій Шишацький заявив, що готовий працювати з новою владою.
Я собираюсь работать согласно Конституции и законам страны, обеспечивать законность и порядок на вверенной мне области. Знаете, в жизни как в бане, можешь париться, можешь не париться. Поэтому я сейчас работаю с местными правоохранителями, с местными советами, областными, городскими и мэром. И действую в рамках закона.
Запорізькі майданівці сьогодні вигнали місцевого губернатора Олександра Пеклушенка з будови обладміністрації, не давши йому провести нараду. Напередодні Рада Майдану взяла відповідальність за ситуацію в регіоні на себе. Більше п'яти тисяч людей на Запорізькому майдані пом'янули загиблих і звернулися до нової влади з вимогою негайно зняти з посад губернатора і голова облради з начальником міліції та прокурором області, розслідувати їхню злочинну діяльність. Потім громада послала депутатів опечатати кабінет губернатора. Міліція не чинила опору. Люди організовано зайшли в будову, опечатали кабінет і зірвали табличку з дверей очільника області. Пристрасті розгорілися навколо запорізького пам'ятника Леніну. Комуністи не дають його знести.
В розгубленому стані міліція. Міліція, да, їм дана така команда мітингувальників не чіпати, але і активних дій вони щодо провокаторів не, не, не застосовують ніяких. Взагалі, міністр е, Аваков ще не має тих важелів на місцеві управління міліції. Він тільки на посаду заступив.
У зв'язку з ситуацією, що склалася, голова Луганської облдержадміністрації Володимир Пристюк найближчим часом збирається подати у відставку. Про це повідомили особисті джерела в обладміністрації нашим луганським кореспондентам. Але на даний момент офіційної заяви від Володимира Пристюка ще не надходило. В мене все, Наталю.
Катю, дякую тобі. Будемо чекати від тебе нових повідомлень. Можливо, до кінця дня пан Пристюк таки подасть у відставку і буде офіційна інформація. Це була Катерина Полякова. Сполучені Штати більше не вважають Януковича президентом. Про це заявила радниця Барака Обами з питань національної безпеки Сьюзен Райс. У Вашингтоні вважають, Янукович хоч і прийшов до влади у законний спосіб, але остаточно утратив свою легітимність, особливо коли застосував зброю проти власного народу. Водночас Райс застерегла Москву від силового втручання в українські події, адже вибух нового насилля не в інтересах ані України, ані Росії, ані Сполучених Штатів.
Uh, it's not in the interest of Ukraine or of Russia or of Europe or the United States to see a country split.
Це буде серйозна помилка. Розділена країна не в інтересах ані України, ані Росії, ані Європи, ані Сполучених Штатів.
It's in nobody's interest to see uh, violence return and, and the situation escalate.
Повернення насилля і ескалації ситуації ні в чиїх інтересах. Між Україною із давніми історичними і культурними зв'язками з Росією і сучасною Україною, яка прагне тіснішої інтеграції з Європою.
There is not an inherent contradiction, David, between a Ukraine that has uh, long-standing historic and cultural ties to Russia and a modern Ukraine that wants to integrate more closely with Europe.
І вони не обов'язково мають взаємно виключатися.
These need not be mutually.
Тим часом Росія забрала з України свого посла. Михайла Зурабова відкликали на батьківщину. У заяві російського ем зе ес мовиться, у Москві потребують його консультацій через загострення ситуації в Україні. Водночас російський Мінфін заявив, не купуватиме українські євробонди до формування нового уряду і стабілізації ситуації. А от у Є С готові допомогти Україні грішми. Втім, головна умова теж сформувати новий кабінет міністрів. Брюссель готовий позичити Києву двадцять мільярдів євро, заявив голова комітету Європарламенту із закордонних справ Ельмар Брок. У Великій Британії також готові зробити внесок у європейську допомогу, запевнив британський міністр фінансів Джордж Осборн.
Гадаю, що буде двадцять мільярдів євро на проведення реформ, і цю підтримку можна буде надати негайно для попередження дефолту.
Ми маємо бути готові надати фінансову допомогу через такі організації, як Ем Ве Еф. І, звісно, велика частка цієї допомоги набуде форми кредитів, але будуть і хороші інвестиції в економіку України.
Олімпійські ігри в Сочі завершилися. Вони вже частина історії. А тим часом українські герої спорту з самісінького ранку писали свою нову сторінку. Вони повернулися додому.
Українська делегація із Сочі прибула на світанку понеділка. Утім, попри ранній час, пів на шосту ранку, це не завадило нашим спортсменам отримати і теплий прийом, і гору квітів. Звичайно, найбільша увага була до, прикута до наших дівчат, на шиях яких виблискує олімпійське золото, здобуте для України вперше за двадцять років. У всіх біатлоністок, що принесли нам перемогу у естафетній гонці, втомлені обличчя. А найбільше бажання зараз банальне – поспати та поділитися враженнями про те, як була здобута золота нагорода, сил вистачило.
Коли я вже завернула остаточно на, на фінішну пряму, коли я повернула голову і побачила, що Оля Вілухіна від мене відстала і, і що вже все, мені можна просто доїжджати, я їду і думаю, тепер головне не впасти, тому що в мене вже відмовило все. І руки, і ноги, я просто їхати вже не могла. Там, на, ну, принаймні ми як професіонали, ми бачимо, як мене там вже почало хитати <laughs> на фінішній прямій. Але тоді ж, звичайно, емоції неймовірні були.
Да, действительно, я это не скрываю, я была уверена, что мы победим в эстафете, так что я даже не сомневалась, даже не настраивалась ни на второе, ни на третье, я только настраивалась на золото.
Нагадаю, що Україна завершила Олімпійські ігри у Сочі на двадцятому місці в загальнокомандному заліку. В нашому активі дві нагороди в біатлоні. Золото в естафеті та бронза Віти Семеренко у спринтерській гонці. Ну а більше про спортивні і політичні події цього дня розкажемо у випуску новин о п'ятнадцятій годині. Дякую, що довіряєте нам.